Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальний портсигар. Це стильний та функціональний аксесуар для чоловіків. Поєднує в собі футляр для десяти сигарет та вбудовану запальничку з автоматичним механізмом. Корпус виготовлений з міцного матеріалу, що забезпечує захист сигарет від деформації та вологи. Чохол для запальнички неймовірно практичний, тому робить її зручною для використання у будь-якому приміщенні. Це ідеальний подарунок для курця, який цінує практичність та оригінальний дизайн. Компактні розміри дозволяють легко носити аксесуар у кишені чи сумці.